Багато урядів намагаються подружитися із членами з його оточення. Дехто шукає союзників серед його бізнес-партнерів, інші радять слухати, ставитися до нього із повагою і шукати компроміси. Як прихильники, так і недоброзичливці усі намагаються передбачити політику, яку може обрати Дональд Трамп, якщо повернеться у Білий дім. Про це пише «Economist». Навіть близькі до Трампа люди визнають, доки він не опиниться в одній кімнаті із такими, як Путін, Сі Цзіньпін або Саудівський принц, він сам може не знати, як вчинить. Мистецтво перемов для Трампа полягає в особистій динаміці.
Попри все, каже Фред Флейтс із трампійського аналітичного центру «Америка понад усе», ви забуваєте, як добре все було, коли Трамп був при владі. Не було великих воєн, чотири мирні угоди між Ізраїлем та арабськими країнами, успішний перегляд угоди про вільну торгівлю нафтою з Канадою і Мексикою, часткова торговельна угода з Китаєм, не кажучи вже про низьку інфляцію і менш прозорий південний кордон.
Щоби зрозуміти дії Трампа, варто звернути увагу на різні ідеології його однопартійців, пише «Economist». У поглядах на зовнішню політику республіканці зараз розділені на три школи. Це рейганісти, тобто прихильники Рональда Рейгана, які хочуть зберегти глобальну гегемонію Америки. Проти них виступають так звані стримувачі, які вважають, що Америка має зосередитися лише на внутрішніх проблемах. Між ними стоять прихильники пріоритетів, які хочуть, щоб Штати діяли менше у Європі і на Близькому Сході, а концентрували ресурси у протистоянні Китаю.
Трамп привертає увагу всіх трьох груп. Стримувачі бачать у ньому одного зі своїх. Він поділяє їхнє бажання зменшити військові зобов'язання, особливо на Близькому Сході. Проте у Трампа також є багато рейганістських моментів. Він вірить у сильні військові сили, повторюючи заклик Рейгана до миру через силу. Він бомбив Сирію, бо та застосувала хімічну зброю, і наказав убити Касема Сулеймані, який координував іноземні збройні формування, що діють як ставленики Ірану. І як справжній прихильник пріоритетів, на посаді президента він приділяв набагато більше уваги Китаю, ніж Європі чи Близькому Сходу.
Принцип «Америка понад усе» по суті став означати «Європа на другому плані», пише «Economist». Лише двадцять відсотків республіканців вважають Україну союзницею. Наприклад, для Ізраїлю ця частка майже шістдесят відсотків. Трамп обіцяє розв'язати конфлікт в Україні за один день, а саме методом батога і пряника. Якщо Україна відмовиться вести переговори, то втратить американську підтримку. Якщо Кремль не погодиться на розумні умови, Америка надасть Україні більше і краще озброєння. Трамп також заявив, що не захищатиме від Росії тих союзників по НАТО, які витрачають на оборону менш як два відсотки В В П.
Джон Болтон, колишній радник із нацбезпеки, який посварився з Трампом, каже, що колишній президент не має послідовних принципів, а лише настрої, образи та одержимість своїм іміджем. Він міг одночасно погрожувати Північній Кореї вогнем і люттю і провести два дружніх саміти з Кім Чен Іном, або, наприклад, говорити про вихід із НАТО, а потім зміцнювати його східний фланг.
Екс-президент більше полюбляє торговельні війни, ніж збройні. Тому, швидше за все, пише «Economist», він вдасться до важкої економічної політики. Ймовірно, він запровадить єдиний збір на весь імпорт у десять відсотків. Для Трампа тарифи мають зростати доти, доки не буде ліквідовано торговельний дефіцит Сполучених Штатів. Він також вважає, що мито на китайські товари має бути шістдесят відсотків, а не дев'ятнадцять відсотків, так як зараз. Трамп планує переглянути умови із Євросоюзом, який він вважає гіршим за Китай, тільки меншим.
Більшість республіканців, особливо прихильних до Трампа, визначають Китай як ворога. Прихильники яструбиних пріоритетів хочуть зосередитися на тому, щоби Тайвань був достатньо озброєний для захисту від китайського вторгнення, а Америка мала сили допомогти йому. На цьому фронті Трамп має вигляд стримувального фактора. В овальному кабінеті, згадує Джон Болтон, експрезидент показав на кінчик свого фломастера, порівнюючи його з Тайванем. Потім він вказав на величезний стіл перед собою і промовив «Це Китай». І при цьому Трамп звинуватив Тайвань у тому, що він, по суті, вкрав американську напівпровідникову промисловість.
Наближені до Трампа особи прогнозують серйозну турбулентність. Кажуть, він ще скаже багато речей, які змусять усіх нервуватися. Добре розумів Трампа покійний прем'єр Японії Сіндзо Абе. У мемуарах він писав, що той обережно ставиться до всього, що коштує грошей, і думає про дипломатію і безпеку крізь економічну призму. Для тих, хто прагне зрозуміти філософію зовнішньої політики Трампа, його колишній радник із нацбезпеки Джон Болтон дав просту пораду – не намагайтеся. Це був огляд преси.